Вітаю. Вчора був просто парад планет стосовно території України. Президент України висловив в цілому правильну позицію завчасно до переговорів, піднявши питання про те, що Україна не торгує територіями і змін територіального устрою і обмін територіями, здача територій неможлива. Це було зроблено до переговорів, це було зроблено до того, як Україна поспілкувалася з Дональдом Трампом, але те, що було в Україні на фоні заяви президента, воно, звісно, викликає великі сумніви. Дональд Трамп, ймовірно, усвідомлюючи свою відповідальність і усвідомлюючи, що Україна займає свою позицію і не погоджується на все підряд, змушений був навіть певним чином тиснути, реагувати на події, зазначивши, що у владі України є механізми для того, щоб мобілізувати людей, механізми для того, щоб людей відправляти туди, де дуже небезпечно, мається на увазі на фронт, але чомусь немає механізмів запуску процесів, які можуть зупинити війну, якщо для цього потрібні територіальні уступки. А президент Чехії свого часу, пам'ятаєте, була заява його про те, що якщо мир в Україні, якщо перемир'я в Україні можливе за рахунок деякої тимчасової втрати територій, то, напевно, потрібно буде на це піти. І ми тоді на цю заяву президента Чехії подивились так дуже дивно, адже ну, як президент іншої країни може висловлювати щодо суверенітету країни, яка не належить йому, яка не знаходиться в його підпорядкуванні. Але то був сигнал. Тепер ми вже розуміємо, що то був сигнал до України, до українців, перший такий вкид інформаційний, а як відреагує Україна на можливі територіальні поступки і чи можна рухатися в цьому напрямку. Ну, відповідь була миттєвою, ви спостерігали, навіть Сибіга повідомив, що ми територіями не торгуємо, можливості обміну немає, і взагалі про території треба забути. Але відбулася зустріч, онлайн-зустріч Трампа з лідерами європейськими, також там Зеленський був разом з Мерцем. Зеленський для цього полетів, власне, в Німеччину, ну, напевно, для кращих комунікацій, для взаємної підтримки.
Хоча Мерц критикував Зеленського за переговорні треки, ну, тим не менш, Володимир Олександрович вибрав чомусь саме Мерца. І ось Мерц після переговорів з Трампом виступив з такими позиціями. Наші команди детально обговорили ці пункти з американцями. Ми чітко окреслили різні пункти для переговорів. Перше, ми наголосили, що Україна має бути за столом переговорів, коли відбудуться наступні зустрічі. Ну, це безперечно, про це вже говорилося. І в цілому, мені здається, вся шумиха навколо зустрічі Путіна і Трампа, вона якраз і спровокована тим, що вона відбувається без Зеленського. Тобто, що вони будуть домовлятися без України, ну, викликало певні сумніви. Далі, припинення вогню має бути першим кроком. Припинення вогню має бути першим кроком. От цікаво, першим кроком до чого? І Мерц пише, ключові елементи мають бути узгоджені в рамковій угоді. Україна готова до переговорів з територіальних питань. Тобто ще вчора, позавчора ми були не готові, ми категорично заперечували таку можливість. Сьогодні вже Мерц говорить, що, вибачте, Мерц, який поряд з Зеленським перебуває, говорить, що Україна готова до територіальних питань. І знову таки, а чому Мерц, чому президент іншої, чи хто він там, канцлер іншої держави говорить про територіальний устрій України? Ну, якщо ми наполягаємо на тому, що без України, про Україну ніхто не говорить, то чому Мерц розписується за Україну? По ідеї, це має сказати або Сибіга, або президент України. Далі, лінія зіткнення має бути відправною точкою, а визнання окупації не обговорюється. Тобто визнання мається на увазі де юре. Тобто є поняття де-факто, є поняття де юре. І от Мерц говорить, що де юре визнання не буде. Але про це й не йшлося. Ніхто не говорив про те, що окуповані території можуть бути визнані де юре. І по-четверте, переговори мають включати надійні гарантії безпеки для Києва. Ну, що таке надійні гарантії, ми не знаємо. Хто може надати надійні гарантії, ми теж не знаємо. Як Європа гарантувала Україні мир, ми вже з вами бачили. Адже Будапештський меморандум, який в тому числі підписали деякі європейські держави, ними використаний, ними підтриманий, дотриманий не був. Ці країни, які забрали колись в Україні ядерну зброю, не вступилися за Україну і не розпочали бойові дії проти Російської Федерації. Тому про які гарантії говорить Мерц, я не знаю. Напевне, Мерц тепер вимагає в Штатів, щоб Штати дали гарантії. Це дуже крута така позиція. Знаєте, я робити нічого не буду, але я буду вимагати від інших, щоб вони щось робили. Ну, Трамп не настільки примітивний, щоб реагувати на слова Мерца. І по п'яте, переговори мають бути частиною трансатлантичної стратегії. Ну, тут я хочу пояснити. Це мається на увазі Мерц в даному випадку турбується вже про себе. І думаю, що ось цей саме пункт останній, він якраз є ключовим, він якраз є основним. Тому що для Мерца важлива не стільки Україна, скільки те, що буде, власне, з самими ними, з Німеччиною, з Альянсом, що буде з НАТО, які будуть видатки на оборону, яка буде роль Сполучених Штатів. Для них це вкрай-вкрай важливо. Отака історія. Отак змінюється позиція людей, причому за один день. І змінюється вона, тому що, напевно, Дональд Трамп знайшов якісь слова. Я це називаю таблетка Трампа. Але мені б хотілося би мати таких партнерів, які дійсно тримають своє слово і які готові допомагати країні, Україні в даному випадку, навіть попри різні зміни інших партнерів. Тобто, якщо Сполучені Штати Америки виходять на сепаратні якісь переговори стосовно миру в обмін на території, то, будь ласка, ми не проти, говоріть там. Але європейці, які вже сказали, що ні, обміну територій ні, які заявили, що будуть підтримувати Україну. Зеленський заявив, що обміну територій ні. Сибіга заявив, що обміну територій ні. Ну то давайте тоді будемо єдиним фронтом працювати над тим, щоб оце ні, воно реалізовувалось. А то виходить так, що вчора заявили одне, поговорили з Трампом і вже даєте назад задню. А чому? Тому що без Сполучених Штатів Америки ви не можете, ви не самостійні, ви не повновласні, чи просто ви не хочете ділитися частиною свого добра, частиною свого добробуту, частиною своєї зброї, частиною своєї військової потужності для того, щоб Україна дійсно чинила спротив. Для чого було все оце говорити, щоб потім миттєво змінити позицію? Це називається перевзулись у повітрі, але намагаються робити вигляд, що вони продовжують бути на боці України. Ви не на боці України, європейські лідери. Ви на боці своїх держав. І все, що ви робили, це вибивали у Трампа собі преференції. От ви вчора істерили, а сьогодні ви погодились на те, що територіальні питання можуть бути розглянуті. І навіть уже переконали Зеленського в тому, що це дійсно треба робити. Я не заперечую, можливо, і треба. Але ви вибивали в Трампа собі індульгенції. Таке відчуття, що нібито ви виконали задачу Трампа по переконанню України в тому, що це потрібно зробити. Чи помічає українська влада європейських лідерів, я їх так тепер називаю, і їх роль? Не знаю. Скоріше, не помічає, ніж помічає. Або робимо вигляд, що Європа з нами, Європа нам допоможе, але Європа продовжує вести подвійну гру.
До 2025 року купувала в Російській Федерації нафту і газ, а сьогодні робить усе для того, на мою точку зору, щоб сподобатися Дональду Трампу. Їм байдуже, що буде з Україною.